Пам'ятаєте тропічні ночі цього липня? Спека, важко дихати, вітерець, який не приносить полегшення. Цей місяць для Полтави став найсухішим за всю історію спостережень. Липнева спека прикувала наші погляди до повідомлень синоптиків. Коли ж настане полегшення і чому прогноз погоди показує зовсім не ті цифри, які ми бачимо в себе на термометрі? Проте від роботи синоптиків і метеорологів залежить не тільки те, чи візьмемо ми парасольку, виходячи з дому. Їхні прогнози впливають на польоти авіації, роботу енергетиків, дорожників і фермерів. Метеорологи моніторять радіаційний фон, якість повітря та стан річок, а їхні цілодобові спостереження за блискавками можуть допомогти у разі потреби довести страховій компанії, що ваш будинок спалила саме блискавка. Ми поїхали до Полтавського обласного центру з гідрометеорології, щоб показати вам, над чим чаклують синоптики, аби прогнозувати погоду на цій мінливій планеті.
Відділ гідрометзабезпечення займається цілодобовим аналізом погодних умов, складанням короткострокових прогнозів на наступну добу та середньострокових до п'ятої доби і попередженням небезпечних метеорологічних явищ при досягненні ними певних критеріїв. Також вираховуємо метеорологічні умови забруднення атмосферного повітря. І до повномасштабного вторгнення наш відділ займався також обслуговуванням цивільної авіації, складаючи дев'ятигодинні прогнози для аеродрому Супрунівка. На основі даних цієї всесвітньої мережі метеорологічних досліджень складаються карти погоди, за якими ми можемо відстежувати переміщення баричних утворень, таких як циклони, антициклони, за ними проводяться атмосферні фронти і, власне, ці дані використовуються при прогнозуванні погоди. Ми фіксуємо погодні умови і те, які вони змінюються протягом останніх років, надаємо цю інформацію користувачам. Це, наприклад, тут програма щодо енергоефективних міст європейська. Для нас, для неї, як ми знаємо, вона запитували таку інформацію щодо погодних змін в останні місяці. Так, знаємо, що за останнє десятиріччя дійсно середня температура підвищується. Тобто останні роки дійсно були, ну, як і на планеті Земля, у нас найтеплішими, але такі зміни, вони мають коливання свої. Тобто, якщо у нас температура зростає, не значить, що вона і надалі буде так же зростати, вона може коливатися, ну, може піки якісь змінятися навпаки падінням.
Для роботи синоптики послуговуються даними з метеорологічної станції на дослідному полі в Полтаві, заснованій майже сто сорок років тому. Обладнання цієї станції дозволяє вимірювати температуру повітря і ґрунту, тривалість сонячного сяйва, інтенсивність опадів, гамма-фон, напрямок та швидкість вітру і багато іншого.
На рівні зі звичайними термометрами і приладами станція обладнана автоматизованими датчиками, які через інтернет передають зібрані показники на спеціальну програму. Станційний психрометр вимірює температуру і вологість повітря, а плювіограф фіксує інтенсивність опадів, коли йдуть затяжні дощі. Заміри температури і прогноз її коливань здійснюють у психрометричній жалюзійній будці на висоті два метри над рівнем землі. Цього вимагає стандарт, який діє для всіх метеослужб світу. Завдяки жалюзі термометри всередині будки перебувають у стабільних умовах, бо захищені від сонця і вітру. Метеостанція також обладнана пеленгатором, який ловить грози на відстані до трьох тисяч кілометрів. Отримані з нього дані надходять до спеціальної бази, з якої у разі потреби можна отримати довідку. Наприклад, якщо вам потрібно буде підтвердити страховій компанії, що в будинок вдарила блискавка, а не ви самі його підпалили. На станції ведуть спостереження за температурою ґрунту. Її заміряють на поверхні та на різних глибинах. Ці дані потрібні для вивчення впливу погоди на сільське господарство та вирощування культур.
Складний момент прогнозування погоди влітку – це те, що ми називаємо конвективними явищами, пов'язані з зливові опади, грозова активність. Це такий, як можна атмосферу уявити як такий казан з водою, яка кипить, і не можна точно сказати, в якому саме місці до міліметру спливе наступна бульбашка. Конвективні явища, вони є дуже локальними. Тобто навіть в одній частині міста може пройти злива, а в іншій залишатися повністю суха погода. Тому, коли ми вказуємо влітку короткочасні дощі або навіть місцями опади, маючи на увазі, що вони менше тридцяти відсотків території займуть, тобто цей прогноз, звісно, що він справдиться чи не справдиться для різних територій. Саме в Полтаві це був найсухіший за весь період спостережень місяць. На інших метеостанціях Полтавської області дощів відмічалося менше норми, але все ж таки відмічалося. І десь незафіксовані опади, там, де немає метеостанцій, там, де вони не фіксуються, там можуть випадати і сильні зливи, і велика кількість опадів, але це ми тільки зі, зі свідоцтва очевидців. Важливою функцією відділу гідрометзабезпечення є цілодобовий моніторинг та попередження про небезпечні метеорологічні явища. Влітку це насамперед грозова активність і пов'язані з нею явища, такі як шквал, град, сильні зливи. Також протягом року ми попереджаємо про тумани, про заморозки, про посилення вітру. Взимку це ожеледні явища, звісно. І всі ці явища є важливими і небезпечними для якихось певних галузей господарства, наприклад, для енергетики, що грозова активність, що ожеледні явища змушують їх реагувати.
Змінюються навіть витрати електроенергії від того ж намерзання на проводах. Для автотранспорту, звісно, небезпечні погодні умови важливі, для сільського господарства, яке ми, наприклад, заморозки ми попереджаємо, стараємося як мінімум за дві доби попередити. Частина роботи в наданні довідок, і в тому числі для будь-якого будівництва ми надаємо кліматичні дані, за характерні для тої місцевості, в якій його будують. Тобто, що при, при будь-якому проєктуванні в будівництві ну, враховуються ці кліматичні дані, чи при будівництві об'єктів, які, наприклад, роблять викиди в атмосферу, теж враховуються і стан атмосфери, який вираховує, який досліджує хімлабораторія, і метеорологічні умови, які, ну, щоб отримати всі ці дозволи на будь-які викиди, треба їх враховувати.
Метеомайданчик на дослідному полі потрапляє під графіки відключень світла, тож має зарядні станції і генератор для підтримання роботи обладнання і продовження спостережень. Про інші напрямки роботи гідрометцентру ми розповімо в наступних відео. Ви дізнаєтеся, чому маленькі річки Полтавщини можуть мати замість води промислові стоки, а якість повітря у Полтаві гірша, ніж в інших промислових містах області. Підпишіться на канал, щоб не пропустити.